Готуємо печиво на смальці. Рецепт простий, готується дуже швидко. Усі інгредієнти та їх кількість знайдете у описі під відео. Робіть одразу дві порції, бо з'їдаються вмить. І так, до одного яйця додаємо пів чайної ложки солі, 4 столові ложки цукру і ретельно все перемішуємо вінчиком. Для зручності можна взяти міксер. Сюди ж додаємо 3 столові ложки без гірки сметани. Також додаємо 1 столову ложку смальцю. Ось так от з гіркою. Для мене печиво із смальцю – це найулюбленіший смаколик з дитинства. Саме смалець робить тісто м'яким, розсипчастим та таким, що просто тане у роті. Якщо ви ніколи не пробували печиво із смальцю, обов'язково раджу спробувати приготувати. Одразу скажу, що смалець повинен бути холодним, тому використовуйте його одразу ж з холодильника. Перед додаванням переконайтесь, що смалець не є надто солоним. Якщо солонуватий, не додавайте сіль у тісто. Тепер додаємо 1 чайну ложку соди, погашеної оцтом. Також можна використати 1 чайну ложку розпушувача. Для даного рецепту нам знадобиться 300 г борошна. Додаємо половину та перемішуємо тісто. За бажанням до тіста можна додати трішки меленої кориці або мускатного горіху. Додаємо ще 100 г борошна та викладаємо тісто на робочу поверхню. Я додала у тісто 250 г борошна. В загальному мені пішло 250 г борошна. Тісто дуже м'яке та еластичне, але у вас може піти борошна трішки більше, не більше ніж 300 г, це точно. Трішки борошна я підсипаю на коврик і зверху, на саме тісто. Тоді накриваю кришкою та даю йому відпочити приблизно 15 хвилин. Тепер розкатуємо кульку та будемо формувати печиво. Я буду сьогодні робити звичайне кругле, та ви можете обрати будь-які форми. Якщо печиво розкатати дуже тонко, воно буде хрумким. Якщо трішки грубше, воно буде всередині м'яке. Друзі, якщо у вас залишилися якісь запитання на рахунок печива, обов'язково задавайте їх у коментарях. На всі коментарі я відповідаю. Форму для випікання я змащую смальцем та присипаю трішки борошном. Можна також використовувати пергаментний папір. Кладемо у духову піч на 15 хвилин. Друзі, ось таке печиво у нас виходить. Дякую, що додивилися відео до кінця. Спробуйте обов'язково цей рецепт. Не забудьте підписатись та поставити лайк.